В рамках тижня місцевої демократії громадська організація «Перспектива» та громадська організація «Молодіжне об'єднання «Нова архітектура країни» провели спільне опитування мешканців міста Липовець. Нас цікавило ставлення громади до питань люстрації в рамках прийнятого закону про очищення влади, її методи та механізми, також питання роботи міського клубу та міського кінотеатру. Виходячи з отриманих коментарів, можна зробити висновок, що питання люстрації – надважливе питання. Громада хоче та вимагає люстрації. Про те, як вона має проходити, думки різняться. Прийнятий закон про люстрацію, про очищення влади, наскільки, як ви думаєте, він приведе до демократичних перетворень в нашій країні?
В першу чергу треба, щоб закінчилась війна, потім робити люстрацію і контролювати кожну копійку, яка на щось планується і на щось іде. Бо так, як у нас зараз роблять, то поки не закінчиться війна, то толку не буде. Буде люстрація, не буде, різниці немає ніякої. Треба, щоб закінчились бойові дії на Сході. Люструвати потрібно в межах закону і робити це цивілізовано, а не так, як робили, от кидали в мусорні баки. Цим нічого абсолютно не добилися, ну це на мою думку.
Влада взагалі не зважає на людей, не зважає на проблеми, їх треба просто мати трохи при собі. Треба повністю міняти повністю всю Верховну Раду, повністю міняти все правительство. Яким чином? Треба просто брати молодіж, треба брати люди, які стараються, а не для себе, а для людей. Я не можу сказати, що смітниками правильно, але люди повинні знати, куди тратяться міські гроші і взагалі куди йде бюджет.
Мабуть, треба починати кожній людині з себе, а потім вже звертатися до влади, тому що я сумніваюся, що люди просто звикли до того, що вони якби дають хабарі, чиновники привикли їх брати, тому так і так вирішується питання.
Ну,
Якщо,
але для цього потрібен закон, чи, можливо, так як зараз проводять люстрації смітниками,
ну розумієте, знову ж таки, люстрацію проводять вибірково. Не проводяться в всіх же ж гілках влади, не проводяться кого, ну, скажімо так, хто попав в немилість до команди антикорупційної, ото і потрапляє в люстраційну програму. А інші, скажімо так, корупціонери, які є при владі, так і залишаються.
Потрібно, звичайно, зробити очищення влади, щоб влада відповідала теперішнім вимогам часу. Без впливу народу воно не пройде, цей закон, тому повинна бути активна позиція кожного з нас.
активно мається на увазі смітники, смітникова люстрація проходила в Україні. Це про це ви говорите чи ні?
Ні, смітникова люстрація — це, ну так, як вам сказати, це піар якийсь, але це не те, що потрібно. Потрібно те, щоб діяло і щоб воно, ну, дійсно мало якийсь результат. То просто шоу.
В Липовці є кого люструвати?
Я думаю, є.
Владу зовсім треба поміняти, всю.
Без закону?
Ну як, закон, ну просто ті ж всі, що були, їх
Зараз по Україні пройшла смітникова так звана люстрація, де людей закидають в смітники. Це правильно чи ні?
закидають смітники.
Ну, я не знаю, чи настільки це є правильно і законно, але я думаю, що все це просто на публіку ігра, що там немає такого особливого результату не буде.
Скажіть, будь ласка, а в Липовці є кого люструвати?
Ой, багато.
Прізвищ називати не будемо, а скажіть, будь ласка, громада Липовця може посприяти?
Ні.
От, а яким чином?
Я думаю, що може. А люди збунтуються і почнуть трошки керувати життю.
Тобто це має бунт бути?
Ну, це має бути якась акція.
Акція. Мирна.
Да. Ну, звичайно, мирно, не треба це насильство.
А що ви знаєте про діяльність нашого міського клубу?
Нічого не знаю.
А ви знаєте, що таке існує?
Ні, не знала.
Вам подобається діяльність нашого кінотеатру міського?
Ну, маловато якось так, не дуже.
Ви щось знаєте про міський клуб?
О, міський клуб — це торговий дім. Має.
Ні, це не торговий дім.
А що? Який?
На Кам'янці є ще міський клуб. Ви в ньому колись були присутні, ні? Не були.
Не були.
Нічого про нього не знаєте.
Ні.
Як давно ви відвідали наш кінотеатр?
Дуже давно.
А чому давно?
Ну, немає часу там, цікавого, мабуть, нічого немає.
Але там, ви знаєте, щось транслюють?
Навіть не в курсі.
Зрозуміло. А що ви знаєте про діяльність нашого міського клубу?
Ні.
Не знаєте нічого про нього.
Ні.
Як давно ви відвідали заходи нашого районного кінотеатру?
Ні разу не була в вашому кінотеатрі районному.
А чому?
Я навіть не знаю, чи там проводяться якісь заходи.
А що ви знаєте про діяльність міського клубу?
А що це міський клуб? Це де він знаходиться?
Міський – це який в Кам'янці знаходиться?
А я навіть то і не знаю, що це таке там є. Я про таке навіть не чула.
Що ви знаєте про діяльність нашого районного кінотеатру, коли ви там останній раз були на його заходах?
В Липовці є кінотеатр?
Є.
Де він розміщується?
По вулиці Василя Липківського вже.
Вулицю знаю Липківського, але кінотеатр не знаю, що там діє. Вибачте, нічого не можу сказати.
Давно не були там.
Зовсім.
А про міський клуб?
Вибачте, мало інформації маю. Не знаю, ні.
Не знаєте нічого про нічого. Як давно ви відвідали заходи нашого районного кінотеатру?
Кіно, та його немає. Де?
У нас немає кінотеатру? А там по вулиці Липківського?
Там його немає.
Там його немає?
Ні.
Давно не відвідали.
Давно. Ще була маленькою.
А що ви знаєте про діяльність нашого міського клубу?
Міського клубу. Заходи на 8 березня в будинку культури.
Це районний.
Ага.
А про міський клуб ви ще знаєте?
Ні, нема.
Не знаєте.
Нема.
Коли ви останній раз відвідали наш міський кінотеатр?
Міський кінотеатр, ну це ще були в школьні мої роки, це десь був 2001-2002 рік. Ну це було дуже давно.
А після того чого не заходите?
Ну, тому що він не працює.
Скажіть, будь ласка, що ви знаєте про діяльність нашого міського клубу?
Нашого міського клубу навіть нічого вам не можу по цьому питанню сказати. Ну, яка діяльність нашого міського клубу? Це РБК, наш Дом культури, районний, міський.
Ні, це районний, а міський.
Нічого не чув абсолютно про наш міський клуб, що він чимось кимось фінансується і що він проводить якісь заходи.
Мешканці міста з задоволенням відвідували б кінотеатр, якби він працював належним чином. Що ж до роботи міського клубу, на жаль, більшість опитаних взагалі не знає про його існування. І у нас виникає питання – чому?